Виконуємо номер 878 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Яку температуру покаже кожен з термометрів на малюнку 37, якщо? Завдання перше. Температура підвищиться на 2 градуси за Цельсієм. Завдання друге. Температура знизиться на 3 градуси за Цельсієм. Приступаємо до виконання. Розглянемо малюнок 37. На малюнку 37 у нас 4 термометри. На першому термометрі у нас температура мінус 4 градуси за Цельсієм. Якщо температура підвищиться на 2 градуси, ми будемо мати мінус 2 градуси за Цельсієм. На другому термометрі у нас температура 6 градусів за Цельсієм. Якщо температура підвищиться на 2 градуси за Цельсієм, будемо мати 8 градусів за Цельсієм. На третьому термометрі у нас температура мінус 5 градусів за Цельсієм. Якщо наша температура підвищиться на 2 градуси, будемо мати температуру мінус 3 градуси за Цельсієм. І на четвертому термометрі у нас температура 2 градуси за Цельсієм. Якщо вона підвищиться на 2 градуси, будемо мати 4 градуси за Цельсієм. Це ми з вами розглянули перше завдання. Тепер переходимо до другого завдання, а потім запишемо. Температура знизиться на 3 градуси за Цельсієм. Температура у нас мінус 4 градуси за Цельсієм. Якщо вона знизиться ще на 3 градуси, будемо мати мінус 7 градусів за Цельсієм. На другому термометрі температура 6 градусів за Цельсієм. Якщо вона знизиться на 3 градуси, то будемо мати 3 градуси за Цельсієм. На четвертому температура мінус 5 градусів за Цельсієм. Якщо знизиться на 3 градуси, будемо мати мінус 8 градусів за Цельсієм. І на четвертому у нас температура 2 градуси за Цельсієм. Якщо вона знизиться на 3 градуси, будемо мати мінус 1 градус за Цельсієм. Запишемо ці дані. Завдання перше у нас мінус 2 градуси за Цельсієм, 8 градусів за Цельсієм, мінус 3 градуси за Цельсієм і 4 градуси за Цельсієм.
В завданні другому, коли у нас температура знизилась на 3 градуси за Цельсієм, маємо мінус 7 градусів за Цельсієм, 3 градуси за Цельсієм, мінус 8 градусів за Цельсієм і мінус 1 градус за Цельсієм. Номер 878 виконано.